Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас в проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. А у сучасності в нас обирають нового папу римського. Ну, в усякому разі, на момент запису цієї передачі конклав кардиналів вже зібрався. Поки що нікого не обрали. Хто знає, можливо, коли ви побачите це в етері чи там в Ютубі, Фейсбуці вже когось і оберуть, а можливо і не оберуть. Буває по-різному. До речі, з цим пов'язана цікава історія з процесом обрання пап. Коли один папа помер у Ровені, якщо я не помиляюсь. Папу, до речі, можна обирати не лише в Ватикані, а і в тому місті, в якому папа помер. Так от якраз тоді в Ровені забрався в місцевому соборі конклав кардиналів. І так вони довго обирали нового папу, так довго обирали, а їх же ж потрібно годувати. І жителям Ровени це все вже набридло. Тому що вони зробили? Вони спочатку їх зачинили. А потім вони просто от в цьому соборі розібрали дах. Ну там іде дощ, сонце палить, от, будь ласка, шановні кардинали, щоб ви не дуже затримались. А потім вони просто перестали їх годувати. Безумовно, новий папа, процес обрання нового папи дуже швидко прискорився. І, до речі, з того часу, ну, в нинішній час ця традиція вже не існує, але дуже довго було, що якщо кардинали збираються і затягують цей процес, то з кожним наступним днем їх починають менше годувати. І таким чином процес обрання нового папи пришвидшується. Ну, зараз то кардиналів годують повноцінно, я сподіваюся. От, але, тим не менш, не лише католикам чи греко-католикам, безумовно, цікаво, хто стане новою папою, а і всьому світу, і, власне, і цьому присвячена наш маленький цикл передач про історію папства, тому що от як звичайного єпископа, римського єпископа, ну таких єпископів було багато, от виникла інституція папства, і папа римський зараз, ну, в католицькому світі не просто номер один як духовний лідер в католицькому світі, а ще одна із не лише духовна, а й політично впливових політичних фігур. А зараз ми поговоримо про період, коли римські папи набули, ну, неабиякої влади. Він і то і в сучасному світі, ну це в першу чергу все ж таки, погодьтесь, духовний авторитет. Да? А от в 1000 років тому, в той період, про який ми зараз будемо говорити, ну, папи вершили історію.
І закінчиться це апофігеєм апофеоза, як говорить один мій приятель, першим хрестовим походом, коли папа тоді Урбан II зіштовхнув просто одну цивілізацію європейською з другою мусульманською. Ну, до цього ми ще прийдемо. А зараз повернемось. Минулого разу ми говорили про епоху порнократії. Прекрасну історію, сторінку в історії папства, не буду до неї повертатись. Але вся оця, ну, коли люди брали, в тому числі папи римські, від життя усе. І все це увійшло, закінчилось і завершилось легендою, котрій ми не маємо історичного підтвердження. Але саме епоха порнократії, коли витворяли таке, що от, інколи навіть читати так моторошно. От, епоха порнократії завершилась історичною легендою, котру, безумовно, всі знають. Легендою про папесу Іоанну, котрої, скоріше за все, не було. От зараз ми бачимо її в один пікантний момент. Зараз я розповім вам, як це було, хоча, скоріше за все, цього не було. Так от, легенда говорить, що якось в Римі опинилась англійка за походженням, але приїхала аж із Костянтинополя. Безумовно, освічена, безумовно, дуже красива, безумовно, коханців міняла, ну, як тільки вона їх не міняла. Але вона була настільки розумною, настільки обдарованою, настільки красномовною, і вона приховувала свою стать, вона прикинулась монахом. І зробила церковну кар'єру, і її обрали папою римським. Папеса Іоанна. І от якось вона йшла, очолювала церковну процесію, йшла вулицями Рима. І от зараз можна показати цю картинку. І вона вже була вагітна на останньому терміні. І дитина з неї просто таки вискочила. І от саме в це середньовічна гравюра зображує цей такий пікантний момент. Ну і стало зрозуміло, що наш папа, він не зовсім папа. От, ну, там далі по-різному, що натовп тут же буквально розтерзав її на місці з тією нещасною дитиною, її начебто віддали в монастир, вона там потім виросла, теж зробила якусь церковну кар'єру. Але справа то в тому, що жодним фактом це не підтверджується. Це от той, знаєте, Це те, як люди потім за кілька століть, як вони бачили оту епоху порнократії, коли папи різні клани ворогували один з одним, про якусь там святість навіть мови не йшлося. Ну, що вже казати, коли в часи там папи Іоанна XIII паломниці просто боялись заходити в Рим, тому що папа зміг з ними зробити все, що тільки захоче. Минулого разу я про це розповідав. Так от, і от в пам'яті, вже в історичних якихось переказах, легендах і міфах виникла оця легенда про папесу Іоанну. І більше того, що начебто після того, як папа виявився зовсім не папою, то от у Ватикані з X століття і десь там по 15 стояло, мовляв, спеціальне крісло із такою, знаєте, дірдочкою. І спеціальна людина, ну якийсь там диякон, під час там папського ритуалу, коронації чергового папи, він мав просунути руку в це спеціальним чином облаштоване крісло і зрозуміти, наш папа, він папа чи не папа. Знову ж таки, це легенда, жодного історичного підтвердження немає, але от це той випадок, коли така от бурхлива, яскрава і не дуже приємний період в історії закінчується от таким от, скажімо, іміджевим ударом по самій папській інституції. Більше того, коли в 415 році спалили Яна Гуса на Констанцькому соборі, і Ян Гус, ну він там ураганив, він там сам запалював. От, і він обрушився просто на церкву із звинуваченням в усілякій там симонії, содомії і тому подібне. І він згадував оцю історію папеси Іоанни, і він дорікав цією історією усім єпископам, священникам, котрі були на цьому соборі, і ніхто не опротестував цю історію. Тобто вони тоді, це вже скільки, за 4 століття після начебто тих подій з папесою Іоанною, ніхто не сказав, що Яне, Гус, ти говориш неправду. Його там звинувачували, тільки в чому не звинувачували, але жоден із святих отців не відкинув оцю міфічну історію про папесу Іоанну. І хто його знає? Ну, Ватикан за кількістю історичних таємниць, Ватикан, певно, що номер один сьогодні у світі. Хто знає, можливо, нам відкриються якісь факти колись. Але на сьогодні достовірного підтвердження історії папеси Іоанни немає. Хоча є такі історичні анекдоти, от ми не знаємо, достовірні вони чи ні, але вони цілком відповідають духу епохи. От, скажімо, коли декабристи вивели своїх солдат на Сенатську площу, вони заставляли їх кричати. Це анекдот, це написала тодішня преса. Чи насправді це було, ми знову ж таки не знаємо. Але вони заставляли своїх солдат кричати Костянтина і Конституцію. Костянтин – це брат царя, котрого вони хотіли поставити на престол, ну, власне, і поставили, ненадовго, щоправда. А щоб не пояснювати солдатам, що таке Конституція, вони говорили, що Конституція – це дружина Костянтина. Знову ж таки, це легенда, підтвердження немає, але це от, чи могло це бути? От це цілком могло бути, це в дусі тієї історії, тому що реального плану немає, чіткої програми політичної немає. Там бігають туди-сюди якісь посланці, постійно йдуть якісь інтриги, що робити ніхто не знає. І от цілком могло бути, що вони дійсно заставляли своїх солдат кричати Костянтина і Конституцію. Але інша історія, мовляв, перед Великою Французькою революцією, коли до королеви Марії Антуанети прийшли і сказали, що у паризьких бідняків немає хліба, вона відповіла знамениту фразу, що ну тоді нехай їдять тістечка. А оце не відповідає духу епохи, тому що і самій історичним реаліям, тому що Марія Антуанетта була освічена, дуже толкова, розумна, вона зналась на політиці, ну вона просто не могла сказати такої фрази, безумовно, це їй приписали. Я все це до чого? До того, що по великому рахунку історія з папесою Іоанною, хоча і ну, нема підтвердження, але знаєте, на фоні тих буремних подій, коли святі отці були далеко не святими, чи могло трапитись таке? Ну от, да, цілком могло бути, і хто знає. Можливо, ми ще і оте крісло знайдемо, хоча сильно навряд. В усякому разі, якщо це підтвердиться, це, безумовно, буде історичне відкриття. Якщо не підтвердиться, то це все одно важливе історичне свідчення про те, як ота епоха порнократії, потім щось аналогічне буде. Ще коли ми поговоримо про папу пірата Бальтасара Косу або про Родріго Борджа, папу Іоанна VI, от ті теж ураганили так, що було, але це про це пізніше. Так от, як не дивно, після цієї, скажімо, не найкращої сторінки в історії папства, папи несподівано посилюються. Минулого разу, здавалося б, інститут репутації, все, він десь отам, але завдяки тому, що той самий папа Олександр Іоанн XIII, через якого паломниці боялись заходити в Рим, він коронує, минулого разу я розповідав, першого імператора Священної Римської імперії, сина знаменитого Генриха Птахолова Оттона І, і відновлюється оця спайка римський папа, імператор. Тому що імперія Карла, першого європейського імператора, на той час уже Розвалилась. І завдяки оцій спайці знову ж таки підсилюється інститут папства, тому що папа коронує імператора, папа коронує королів. Папська влада, вона не лише духовна, але вона і цілком світська. Це потім приведе до дуже серйозного конфлікту. І, до речі, про папу і імператорів. В ті часи, от, перші папи, ну, навіть єпископи, а потім і папи, вони носили на голові, ну, простий такий, знаєте, чепчик, шапочку. А от якраз коли інститут папства набирає сили, папа, безумовно, це не король, папа не імператор, але на знак в тому числі і своєї світської влади, папи починають носити оці свої знамениті, дуже красиві, пишні тіари, і носять вони їх аж до ХХ століття. От останній раз, коли папа з'явився на публіці і використовував цю тіару під час своєї коронації, це був 1958 рік. Можна показати нам фото, коли папа Іоанн XXIII благословляє римський натовп в оцій пишній тіарі, котра, ну, власне, показує, особливо в часи середньовіччя, вона показує, що папа – це рівень імператора. Папа теж володіє оцією величезною, могутньою владою, і тіара, там їх різні форми, є от така конусоподібна, є ще така трикутної форми. Але от ми зараз бачимо останній раз, коли папа демонструє цю тіару, ну, як символ, в тому числі своєї влади. Це було, ще раз нагадаю, в 1958 році. З того часу, ну, все ж таки, це вже 20 століття, це вже нові часи, це вже не середньовіччя. І з того часу папи скромно отакі свої тіари, котрі дорівнюють, показують, що вони рівня імператорам, а з того часу вони більше її не надягають. До речі, ця тіара, яку ми щойно бачили, її зробили всередині 19 століття. Так от, папство набирає сили. Да, і знову ж таки, зараз ми поговоримо про 11 століття. 11 століття, якраз середина, це 1054 рік, це розкол єдиної до того християнської церкви на католицьку і православну. Ми не будемо дуже детально зупинятись на цьому, тому що до цього, власне, йшло століттями. Це пов'язано ще з тим, що колись єдину Римську імперію поділили на в часи імператора Константина, потім в часи імператора Феодосія вже офіційно поділили на Західну Римську з Римом і Східну, котра потім ми знаємо як Візантійська, Західна Римська впав, але завдяки цьому, до речі, піднявся інститут папства, різні мови, різні вже форми богослужіння, тому що в Римі служать латиною, а в Костянтинополі служать грецькою мовою. Там одному із перших таких потужних, сильних римських пап, папі Григорію І Великому, він був в Константинополі, йому там шалено не подобалось, він категорично відмовлявся вчити грецьку мову і правив латинською. Я до чого, що це не сталося отак одномоментно, і в 1054 році дійшло до якихось чергових оцих проявів такої конфронтації. І знову ж таки, римський папа, він уже цілком самостійна фігура, от щойно він призначив римського імператора, а Костянтинопольський патріарх, він поруч з візантійським імператором, і він виконує в тому числі, ну, як ходить під імператором, да? От, а римський папа веде свою політику. Ну, коротше, дійшло до конфліктів і закінчилось тим, що Костянтинопольський патріарх прокляв римського папу і відлучив його від церкви, а римський папа прокляв і відлучив від церкви Костянтинопольського патріарха. Тоді це ще не сприйняли як якийсь такий вагомий розкол. Можна показати нам карту, як розділився потім християнський світ. Да, от ми бачимо, де католицизм – це Західна Європа і частина Східної, і православ'я – це от якраз Греція, Балкани, Візантійська імперія, наша територія, Давня Русь. Ну і туди далі про виникнення єретичного московського патріархату ми колись ще далі поговоримо. Зараз про інше. Коротше, оформлюється цей розкол, потім це зіграє під час хрестових походів, до них ми теж дійдемо. І от, здавалося б, римські папи в силі, але ця сила зіграла з ними злий жарт. В чому полягала сила римських пап? Не лише в їх духовній владі, це зрозуміло. А як реалізується духовна влада? А вона реалізується через проявлення цієї влади у вигляді храмів і монастирів. І вони виникають, безумовно, розселяються по всій Європі. Вони багатіють, вони заробляють кошти, тому що, особливо монастирі, тому що монастирі – це ще й земельні маєтності. І це величезні доходи і в бюджет римського папу, але ж вони сплачують і місцеві податки, і королям, і імператору тієї ж Священної Римської імперії. І от невдовзі, в 70-х роках XI століття, виникає конфлікт між папою римським і імператором Священної Римської імперії Генріхом IV. І папа Григорій VII, імператор Генріх IV. Конфлікт на якому ґрунті? А хто має призначати єпископів? Папа чи імператор? От здавалося б, для нас, людей сучасності, це питання подекуди навіть безглузде, тому що, ну, єпископ, він же ж представник церкви, ну, однозначно його має призначати папа. Це ми так думаємо. А в середньовіччі думали по-іншому. Тому що єпископ, він не лише представник церкви, він володіє земельними маєтностями, а отже він феодал. А феодали платять податки, феодали споряджають армію, феодали проводять мобілізацію, і феодали – це, ну, цілком у сфері інтересів і у сфері впливу, і у сфері керування саме імператора. Тому що феодал – це не лише духовна, а й політична фігура, ну, по суті, суб'єкт феодального права, котрий, до речі, приносить присягу імператору. І між папою римським і імператором виникає конфлікт. Хто буде контролювати єпископів, а відповідно контролювати оцей величезний, ну, ми б сьогодні сказали, величезну сферу, частину економіки, частину національного бюджету, хоча національний бюджет тоді ще не, частину імператорського бюджету. Коротше, як завжди, коли мова йде про конфлікти, мова завжди йде про гроші. Про владу і про гроші, тому що гроші роблять владу, влада робить гроші, і все це крутиться вже тисячоліттями, і <laughs> сьогодні, до речі, нічого не змінилось. Але на той час дійшло до того, що папа Григорій VII, дуже серйозний папа, до речі, він там зробив кар'єру в Ватикані, нормально. От, він відлучає від церкви імператора Генріха IV. Ну, здавалося б, що, знову ж таки, в наші часи, часи там тотального, ну, можливо, дай Боже, не такого тотального безбожництва, але що таке безбожництво, атеїзм, ми прекрасно знаємо. В наші часи, ну, відлучили тебе від церкви, ти не ходиш в церкву, ну, що там такого, здавалося б. Для людини середньовіччя це дорівнює, це гірше, це навіть не дорівнює смерті, це гірше за смерть. Тому що якщо ти відлучений від церкви, ти не маєш права на сповідь, на причастя. Ну, якщо, наприклад, ти помреш, ти одразу з тобою трапиться найстрашніше, що може статися із християнином. Ти потрапиш у пекло. Але це навіть ще не все. Найгірше для імператора, як для суверена, це те, що Якщо папа відлучив його від церкви, то ось ті присяги усіх його феодалів, а феодали присягають королю або в даному випадку імператору, вони втрачають чинність. А чим феодал присягає королю чи імператору? Та в першу чергу службою. Тому що феодал має воювати за свого короля-імператора, феодал має сплачувати податки для свого короля-імператора. Феодал у разі необхідності може віддати життя за свого короля-імператора. Ну, до речі, це дуже класна історія середньовічна, коли не лише феодал приносить присягу королю, а й король приносить присягу феодалу, що, наприклад, якщо ти віддаси своє життя за мене, то я забезпечу безпеку твоїм нащадкам, твоїм спадкоємцям, гарантую недоторканність твоїх маєтностей, і таким чином твій род буде продовжено. Це дуже важливо для середньовіччя. А папа освячує оцю взаємну клятву. І тут папа Григорій VII відлучає Генріха IV від усього цього, і виходить, що феодали йому нічим не зобов'язані. І феодали тут же виходять з-під контроля Генріха IV, і його імперія рушиться просто на очах. І Генріх IV, у котрого, за котрим щойно стояла армія, за котрим стояв бюджет, ну, у котрого все було нормально, одномоментно, фактично, опиняється перед руїнами власної імперії. Ну що ж, треба їхати домовлятись із папою. І Генріх IV разом із своєю сім'єю, фактично без охорони, їде через усі свої землі, їде в північну Італію, там знаходиться знаменитий замок Каноса. І, до речі, він дуже сильно ризикував, тому що він то тепер імператор не лише без імперії, а імператор без осяяного імператорського чину, тому що папа зняв з нього своє покровительство, ну, відлучив анафема. От на нього прекрасно могли напасти ті ж феодали, і по великому рахунку, що він до Коноси доїхав живим-здоровим разом із сім'єю, це ще йому і пощастило. Чому Каноса? Тому що в Каносі в цей час якраз відпочивав папа Григорій VII. Причому відпочивав не сам, а з Коноса – це володіння і замок Матильди Тосканської. Ну, очевидно, що з папою у них було... Це називається папа покровительство Матильді. І заявляється туди імператор Генріх. Його навіть не допускають до папи. Він знімає всі свої імператорські шмотки, він загортається в якусь хламиду, а це була зима.
Він босоніж іде, його нарешті впускають в замок, і він в цьому замковому дворі 3 доби в одній хламиді босоніж стоїть на снігу, таким чином вимолюючи у папи прощення. Я дуже, дуже багато ілюстрацій цього сюжету, вони мені всі не подобаються, тому що там то він в короні і імператорських лахах стоїть, то ну, багато чого не історично. Я знайшов карикатуру. Ось карикатура, як Генріх, вона, до речі, попри те, що це карикатура, але от вона цілком реально відтворює те, що тоді відбулось у внутрішньому дворці Каноси, коли Генріх IV босоніж в лахах стоїть, а в цей час папа Григорій з Матильдою там та-да-да-дам, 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 а ну подивись у вікно, стоїть, стоїть, ну давай продовжуємо, там та-да-да-дам. І так продовжувалось 3 дні. Все ж таки в результаті папа Григорій, і це увійшло в усі підручники історії, простив нещасного Генріха, і в підручниках історії цей момент, ця ситуація висвітлюється як ось воно, повна домінація папи над імператором, римського папи над світською владою. Ось хто головний по життю, здавалося б. Але насправді все було далеко не так. Тому що в підручниках історії на цьому сюжеті от в цей момент ставлять крапку. А цей сюжет ще розвивався. Тому що Генріх IV повертається у свої володіння, знову йому всі феодали присягають, він дуже швидко відновлює свою потужність, свої маєтності, свою мілітарну силу. І що він робить? І він іде на Рим, де сидить папа Григорій VII, котрий отак його принизив. Генріх IV нічого не забув. Папа Григорій тікає з Риму, тікає аж на Сицилію. Там в цей час уже Сицилія – це королівство норманів, ну, тих самих викінгів, котрі поутворювали власні королівства не лише у себе там в Скандинавії, а й в Англії, і у Франції, і в Сицилії, і навіть у Північній Африці. Добрались всюди. Там, до речі, в цей час ураганить знаменитий Робер Гвіскар. Про його сина Боемунда ми будемо говорити наступного разу, коли мова зайде про перший хрестовий похід. Ох, вони наураганили. Коротше, папа Григорій тікає до нормандців, з котрим у них теж свого часу були різні стосунки, тим не менш вони його приймають, і він там помирає. І таким чином оця історія, вона закінчується зовсім не перемогою папи. Ну, скажімо так, зіграли 1-1. І це, до речі, дуже важливо. Тому що от починаючи з цих часів і, власне, аж до нового часу, ну, певно, що так до Наполеона, Папи з одного боку і королівська влада, ну, королі-імператори, от вони балансують, вони весь час намагаються тримати оцей баланс, щоб ніхто остаточно не взяв гору. Ні римський папа, ні королі-імператори. Тому що римські папи ще будуть відлучати безліч європейських королів-імператорів, потім прощати і все це таке, і потім це закінчиться епохою реформації, який-небудь Генріх VIII в Англії взагалі той створить власну церкву. Ну, про це ми будемо говорити наступного разу. Але про, як говорить один мій приятель, апофігей апофеозу, от зараз ми до нього підійшли. Ми впритул підійшли до першого хрестового походу, котрий оголосив дуже крутий папа Урбан II. От, знаєте, нам не вистачає зараз, от ми не знаємо, ну, у всякому разі, я зараз не знаю на момент запису, кого оберуть новим папою. От нам би, знаєте, Урбана II, котрий би не балансував, як попередній папа, не розповідав там про щось, комусь треба підняти білий прапор, про велику руську культуру і оце от усе, а сказав би, от звідтіля, з диких варварських територій прийшли єретики, котрі споплюжили слово Христове, котрі поклоняються сатані. А я, хоч людина далеко не релігійна, але я цілком переконаний, що патріарх Кирил разом із своїм фюрером Путіним уклали договір із дияволом і просто поставляють йому людські жертвоприношення, от в тому числі в першу чергу своїх орків, котрі бараняться тут у нас і відправляються безпосередньо в пекло. Це договір із дияволом. І от проти такої сатанинської сили папа Урбан II однозначно оголосив би хрестовий похід. Аве Марія, Деус Вульт. Того хоче Бог. Як це відбувалось у 1095 році, ми поговоримо наступного разу. Цікаво, що там, кого виберуть кардинали. Ну, а, безумовно, нам важливіша своя історія і свої інтереси в сучасному світі. Для чого, до речі, потрібно знати те, що відбувалось до нас раніше, і робити з цього висновки. Чого нам всім і бажаю. Слава Україні!